Зірки. Монстри. Я бачив чудеса, про які ви всі так стверджуєте. Доки високі тіні не зникли в тумані.
I pray for their
Я молюсь про їхню милість. Але все, що прийшло, було тінню.
but all that came were inferior shades.
Чому ми повинні нести наслідки такої сили? Час. Війна. Смертність. Ці сутності не повинні потрапити у ваші зрадницькі руки. Шляхом за місарами. Великий пил забутих чудес. Вогняний дощ з небес. <laughs> Цей план занепаду. Він провокує лише божевілля. Пам'ятай, щоб не трапилось, ми не зраджували цей світ. Підтримуй українське копієчкою, залітай до нашого Patreon, BuyMeACoffee або ставай спонсором на YouTube. Плюс у нас є монобанка та криптовалюта. Кайфової тобі гри.